Вітаю, друзі! Зараз проведемо швидкий weekly review, подивимося, що ціна робила на минулому тижні, які наративи будуються на наступний, визначимо основні зони інтересу на середньостроковому таймфреймі та будемо їх реалізовувати. Реалізація позицій буду викладати в свій телеграм-канал, буде десь тут QR-код або в описі під відео. Погнали! Отож, індекс долару. На минулому weekly review я казав, що якщо діапазон даного fair value gap буде інвалідований, що ми побачили на минулому тижні, я буду дивитись зниження ціни як мінімум до нижнього кордону даного ренджа, який у нас утворюється, як максимум до зняття нашого sell-side. Даний sell-side на даний момент виглядає максимально логічно, так, тому що у нас є причина, це інвалідація найближчої зони інтересу, підтримки. Нижчі зони перекриті, тому sell-side як таргет виглядає максимально логічно. <clears throat> Окрім того, якщо ми спустимось на таймфрейм H4, ми бачимо формування досить хорошого order flow. Так? Раніше ціна формувала маніпуляцію, ребалансуючи fair value gap, оновили структуру, зняли внутрішню ліквідність, отримали реакцію, оновили найближчий фрактал, утворили order block H4. Тобто ціна сформувала досить хороший order flow, незважаючи на те, що у нас тут утворилась оригінальна консолідація, але я не бачу зон супротиву. Тобто тут полка, каскад ліквідності. В принципі, якщо б тут була якась адекватна маніпуляція, можна було б стверджувати, що ця полка є причиною доставки ціни до цієї зони, але у нас так само нижче є рівні мінімуми, тобто sell side. Я буду розглядати якраз таки шортовий наратив на DXY. З огляду на це переходимо на євро і дивимося, що у нас відбувається. Євро з DXY зеркальна ситуація, окрім того, що тут є SMT з DXY, тобто DXY знімав тут high, євро не знімав. У нас є SMT, у нас інвалідований Fair Value Gap, також нас сформувала IFVG на H4. Сформований досить, досить хороший лонговий flow. Ми отримали тут реакцію в Fair Value Gap, відбувся ребаланс, оновлення структури. Зараз ми знімали на минулому тижні внутрішню ліквідність і зробили дуже хороший імпульс. Ми тут маємо Fair Value Gap H4, ми тут маємо блок H4, маємо Fair Value Gap H1. І дана зона виглядає максимально добре для роботи. Я вигрузив вже в телеграм-канал. Тобто євро наратив long. USD JPY. Переходимо на денний. Дивимося, що у нас відбувалося. У нас відбувся ребаланс Fair Value Gap, тобто у нас є full fill. Ціна нам формує пул ліквідності, дивимося, нічого не знімалося. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 днів тижня ні одної маніпуляції з рівнем Previous Daily High. Це мені говорить про те, що у нас може бути досить імпульсний вистріл вгору. З яких позицій це може бути? Тобто, бачимо, у нас був full fill, після чого оновлення даного swing high. Ціна спустилась, протестувала даний order block, не змогла оновити структуру. Перший сигнал про те, що тут є слабкість продавців. Після цього ми прийшли на ретест рівня ордер блоку, або ж я відзначав на M30 тут order block, він досить непогано виглядає. Ціна після того, як прийшла сюди, сформувала нам buy side, sell side. І перша зона, яку я буду розглядати, це якраз таки зняття sell side, реакція в ордер блоці M30 і вгору, або ж на тижневому таймфреймі був сформований fair value gap. Так? І тобто другий сценарій — це зняття previous weekly low і вже праця від даного діапазону. Тобто всі мої очі, всі два моїх ока на даний order block. Якщо не спрацьовує, буду дивитися реакцію тут. USD CHF. Денний таймфрейм. Що у нас тут відбувалося? Тижневий. Дивіться, на тижневому таймфреймі ми бачимо формування ордерблоку. Минулий тиждень нам просто робив тест цього ордерблоку. Тобто ми спустились, у нас відбувся ребаланс fair value gap аж daily. Тобто був IOFED, він нам нічого не дав, ми пішли нижче, і у нас є відкрита зона 0,5. Над цією зоною 0,5 у нас сформований sell side, який формував нам четвер і п'ятниця. Вище зон супротиву нема. Тобто є зона 0,5 денного таймфрейму. Спустимось на H4, що у нас тут відбувалось. У нас є order block. Тобто зона 0,5 і зона order block. Я тут також розглядаю на сьогоднішній день лонги, так як у нас величезний пул. Є також ліквідність тут, але ми тут знімали, можна сказати, більш довгострокові мінімуми. <clears throat> USD CAD. <clears throat> Денний таймфрейм. Раніше у нас був BOS тижневого таймфрейму. Останні рухи ціни. Тобто, як у нас виглядає структура. Ось. Тобто у нас є swing low, swing high. В рамках цього swing low, swing high лонгової структури ми зняли internal sell side, ми отримали реакцію sponsor candle денного таймфреймі. Сформували наш 4 ось такий от rejection блок. Я якраз таки буду дивитись працю або в даному rejection блоці, або чому я відмітив що зону нижче, тому що цей rejection блок формувався в п'ятницю, і цей rejection блок сформував нам також мінімум тижня, який є важливою зоною ліквідності. Тобто або в rejection блок реакція, або previous weekly low. Якщо ні, я просто скіпаю і сижу на заборі. Золото. Золото формувало нам оригінальну консолідацію, редистриб'юцію і денний order block, який нам, в принципі, оновлював swing low.
являється досить непоганою точкою для Smart Money Reversal. Тобто, в принципі, останнім часом золото агресивно йшло вгору, але дивіться, що тут відбувалося. Ми просто набілдили пул ліквідності, жоден фрактал значимий не був знятий. Тут теж просто консолідація, без якихось значимих свіпів. Тому я наразі без лонгів, це 100%. Я буду роздивлятися, що буде робити ціна у даному діапазоні. <clears throat> Золото поки що skip, поки що забор. GER40 після зняття IPDA ліквідності ми побачили shift денного таймфрейму, ми побачили інвалідацію FVG, який оновлював нам структуру. Тобто наступний таргет — це Fair Value Gap, який формувався після ордер блоку, після маніпуляції і, в принципі, сам orderblock денного таймфрейму. Переходячи на H4. Ні, добре, ще не переходячи. Daily нам сформував також з четверга і п'ятниці такий sell side. Але якщо ми перейдемо на H4, ми побачимо, що у нас тут був IOFED, відбувся ребаланс. Після цього у нас було зняття внутрішньої ліквідності, у нас було оновлення структури. Тобто у нас є зона FVG H4 для роботи і є зона ліквідності, яка формувалася на дейліку. Тобто, якщо зона не витримує, дивлюсь тут. Але, в принципі, даний FVG H4 виглядає досить добре. Якось так. Ну, в принципі, все. Чекайте на реакцію в зонах та дотримуйтесь ризиків.